Зоря приймала Минай на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Патрік Ван Леувен проти Володимира Шарана. Луганці мали нагоду обігнати київське «Динамо» після нічиєї киян у попередньому поєдинку. Друзі, я вам пропоную до перегляду детальний огляд цього протистояння. У складі луганської «Зорі» вийшли найсильніші: Мишньов на вістрі атаки, також Булеца і інші головні футболісти, той же Кирюханцев і Русин. У складі Миная теж змін як таких не було у порівнянні з попереднім туром. Олег Вишневський вийшов на вістрі центрального нападника. Тому, друзі, дивимося детальний огляд цього матчу і не забувайте заряджати на чемпіонат світу разом із компанією Парі Матч. Деталі та акції від них ви знайдете за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Засніжений стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського, дуже погані погодні умови були, які заважали б красивому, яскравому, видовищному футболу. І це дійсно могло стати проблемою, адже Луганська «Зоря» у нинішньому сезоні демонструє чудову гру попереду, чудову гру в атаці, багато забиває. Але ось це засніжене поле могло завадити. Один із перших напівепізодів цього поєдинку – це момент якраз таки у Вишневського. Нападник Миная відзначився у попередньому турі голом у ворота Металіста і зараз теж мав чудову нагоду забивати. Як бачите, тут прострільна передача із флангу, і Імереков не встигає вибити м'яч, накрити нападника, і Вишневський таким чином міг забити перший м'яч уже на третій хвилині. Луганська «Зоря» була фаворитом цього поєдинку, і Богдан Будко, який відзначився дублем в поєдинку з Олександрією, теж мав свій момент. Будко дуже багато ходить в атаку, і тут він завершував цей епізод ударом здалеку. Можливо, це була спроба навісу, але вийшов такий собі удар. Наступний епізод, момент після подачі з кутового. Батагов приймає м'яч у штрафному і пробиває у поперечку. Арсеній Батагов, центральний захисник Луганської «Зорі», завдає ось такого удару. Доволі непогано йому вдалося закрити м'яч корпусом. Ну і цей момент ще не закінчився. Ще один навіс і знову на вістрі атаки Батагов. Опиняється він на ударній позиції, тут рятує уже Бандура. Дивимось епізод повністю. Батагов розвертається і потужно пробиває в поперечку. Бандура тут би ніяк не виручив свою команду. Назарій Русин проштовхує далі Чурко, його передача низом, і Мишньов віддає під удар. Удар лівою, але тут Кирюханцев влучає у суперника. Блокується цей удар у виконанні Ігоря Кирюханцева. Дуже якісно розіграли луганці ось цю атаку, і десь несподівано, напевно, для суперника Кирюханцев пробиває саме лівою ногою, а не правою в цьому епізоді. Завершення першого тайму. Зоря була дуже активною, хотілося їм забити.
не вдавалося. Ось в цьому епізоді, коли навішував Русин на дальню стійку і, можливо, це міг бути навіть удар, але м'яч пролітає у лічених сантиметрах від стійки, і замкнути цю передачу ніяк не зміг Кирюханцев. Ось такий перший тайм. Дуже складний для обох команд. Погодні умови, засніжене поле не давало показувати якісну гру. По перерві у складі Зорі відбулася заміна. Бачимо, вийшов на поле Антюх замість Мишньова на вістрі атаки. Ну і Зоря продовжила тиснути уже в другому таймі. У нас сніг не вщухав. І ось такий от удар здалеку від того ж таки Богдана Бутка. Уже не вперше в цьому матчі ми його бачимо в атаці. Цього разу Бутко пробиває з далекої відстані і насправді був дуже близьким до того, аби влучити у площину воріт. Бандурі було б складно врятувати свою команду. Атака Луганської Зорі, навіс від Данченка, дуже непогана передача від нього. Вітенчук вибиває прямісінько в ноги Чурку, і той бачить можливість для удару, але удар виходить взагалі не найкращий у В'ячеслава Чурка. Повз ворота він пробиває. Сергій Булеца використовує свої здібності, розхитує суперника, віддає на Данченка, той пригальмовує. Данченко, бачимо, залишається із м'ячем, розхитує суперника і прострілює ось так от із флангу. М'яч вибито, Бражко підхоплює, Бражко пробиває і влучає у площину воріт. Зоря забиває на 61-й хвилині зустрічі. Володимир Бражко дуже красивим ударом здалеку робить рахунок 1-0. І це ось ті можливості, за які треба було чіплятися у такому матчі. Удари здалеку, рикошети, відскоки, за рахунок цього можна було і забити. Що й робить Бражко? Він бачить перед собою вільний простір, одразу ж підробляє собі м'яч під удар і пробиває дуже потужно і, що найголовніше, точно. Бандура, який багато разів виручав у цьому поєдинку, не зміг дістатися м'яча. Складно було помітити момент удару, і до того ж Бражко ідеально пробиває під стійку. Ось в цьому епізоді помітно, який же класний удар вийшов у півзахисника Луганської Зорі. 1-0, і луганцям не вистачало ще, принаймні, одного забитого м'яча. Треба було забивати, аби зміцнювати свою перевагу у цьому поєдинку. Розуміли вони, що 1-0 – це рахунок дуже хиткий. Але Минай прокинувся після ось цього пропущеного м'яча. Вони почали проводити свої атаки. Ось прострільна передача проходить у штрафний майданчик, і футболісти Зорі витісняють суперника. Воробчак із м'ячем, його високий навіс, і тут виходить Мацапура. Мацапура вибиває м'яч, дуже вдало діє голкіпер Луганської Зорі. Не так багато було атак у Миная, але Вони виникали раз по раз, і Мацапурі доводилось інколи працювати, як ось зараз, наприклад, після удару Горіна. Подача із кутового на ближню стійку, і Горін завдає прицільного удару у ворота. Мацапура на місці. Забули тут про центрального захисника Миная футболісти Зорі, і довелося Мацапурі реагувати на ось цей от удар. Наступний момент у виконанні уже Миная, навіс у штрафний майданчик Мацапури. Передача із кутового, і тут вибиває м'яч Батагов, влучає в Імерекова, прикрий відскок і м'яч у воротах. Минай зрівнює уже в компенсований арбітром час, і ви погляньте на цю радість футболістів Миная. Шалений момент. Володимир Шаран дуже задоволений. Звісно, нічия в поєдинку із Зорею. Це успіх. Цей поєдинок можна вважати успіхом для Миная, адже вони набирають один заліковий бал. Рахунок 1-1 наприкінці матчу. Єгор Твердохліб насправді був одним із найактивніших у складі Миная, і ось тут він опиняється абсолютно самотній і забиває м'яч у сітку воріт. Ось тут не порозумівся Батагов. Він вибиває м'яч, але влучає в Імерекова. Потім Мацапура робить сейф, теж вибиває, але прямісінько на ногу Твердохлібу. 1-1 у підсумку. Луганська Зоря не змогла втримати перемогу над Минаєм у таких складних погодних умовах. Підопічні Патріка Ван Лювена втрачають очки.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.